Дешевий помічник. Буде розпаковка. Бо ми відкривати відкривали, але ще не збирали.
Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Відео у мене про село, ми показуємо про наше життя, що ми тут поробляємо, але сьогодні буде огляд електричної пилки. В нас є і бензопила, але вирішили взяти ще таку маленьку. Тож зараз з вами розпакуємо і протестуємо, звичайно, що і як. Так що ходімо.
І так, переходимо безпосередньо до розпаковки. Ми її вже відкривали, але ще не складали. Зараз будемо разом з вами дивитися. Електрична пила Grunhelm. У нас є і бензопилка, але взяли цю так в допомогу нам. Ми розуміємо, що нам за такі кошти тут супер-пупер пилка не буде. Бензопилка – це головний наш помічник, а це так, допомагатор. Ось така тут потужність, он вага, шини розмір. Хочу ще сказати, що багато відгуків за шестерню, що там шестерня з пластмаси і все там, ну, пишуть, що вона одноразова. Але в нас і ми також читали багато, щоб взяти її, то пишуть, що можна замовити, якщо що, зроблять. Просто треба шукати. І знайомі нам розповідають, що працює, так що потім через деякий час знімемо і розповімо вам, що воно таке, чи коштує воно свої гроші, чи ні. Ось у нас тут інструкція з ключиком. Зараз все буде. Тут шина ось, ну така тяжка. Ось такий ланцюг іде в комплекті. Я думаю, що якщо хочеться покращити її роботу, то треба купити новіший, ну якийсь там покраще. Ми її брали на розетки, зараз там акція, так вона щось там тисяча вісімсот з чимось, а зараз тисяча п'ятсот. Ну, з копійками там. Зараз її тут розберемо, складемо і вийдемо на вулицю, бо на вулиці у нас сьогодні щось прохолодно, треба ж буде протестити. Ще скажу декілька слів, що вона буде використовуватися не кожен день і не дуже часто, так що вистачить нам такої пилки, бо я ж кажу, <laughs> я також читала про неї, ну, ми читали разом з чоловіком, тут дуже багато відгуків, і хороших, і поганих. Ну, я ж кажу, кожен день вона працювати не буде, а повинна своєю роботою справлятися.
Ось так, все просто. Раз, два. І зараз підемо тестити. Треба ще ланцюжок натягнути. Все, ми вже вийшли на вулицю і зараз он доливаємо масло. Помічник, як завжди, з нами. Він тільки почув, бо ми <laughs> в хаті вімкнули, ну, чи воно там працює, чи ні. І відразу одягається, каже, я йду дивитися. У нас сьогодні холодно на вулиці. Тут всі і кокос завжди з нами. І ось принесли цей дрючок до сараю, бо не хочемо діставати переноску. У нас велика п'ятдесят метрів, щоб не розмотувати, тож тут е, поруч будемо робити це. А от коли потепліє, е, бо зараз нас передають на завтра сніг, можливо, дощ, то будемо пиляти. У нас є там куча, яку треба перепиляти. Ну що, давай, Максим. Женя, відходь. Ну, що ти скажеш? Що за пилка?
Для господарства підійде.
Це ми ось такі невеликим діаметром різали. Зараз м, чоловік піде, знайде щось побільше, спробуємо. Це короткий взяв. Спробуємо ще грушу і все на сьогодні. Потім уже трохи погода налагодиться і будемо пиляти. Давай. Ого.
Так що, поки пилкою задоволені, звичайно, побачимо, як воно далі буде у використанні. Це відповідаю на питання, які, можливо, будуть, що огляд від жінки. В мене багато на каналі таких оглядів, там і про котел, і про те, як ми його чистили. Просто мій канал, то я тут, як сказати, головна, тож і показую. А хто захоче, переходьте на канал, там є багато відео про наше життя. У нас є в'єтнамські свинки, ми будуємо зараз будинок, робимо ремонти. А вам дякую за перегляд і залишайтеся на каналі і пишіть свої коментарі. Всього вам доброго, до побачення!